Чорнобильська екологічна катастрофа, що була спричинена руйнуванням двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року четвертого енергоблоку, вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики, як за кількістю загиблих і потерпілих від наслідків людей, так і за економічним збитком. Радіоактивного ураження зазнали близько шістсот тисяч осіб, насамперед ліквідатори катастрофи. Вони й понині неохоче згадують події тих страшних днів боротьби з невидимим ворогом радіацією. Олександр Сітаров, медик за освітою, в тридцять років вже завідував медичним пунктом на місцевому автопідприємстві. Звідси, як хімік-радіолог, і відправився в зону екологічного лиха на Чорнобильську АЕС.
Ми стояли в Рачі, шістдесят кілометрів від Chornobyl. Нас возили машинами. От, у мене особисто двадцять вісім виїздів на реактор, на кришу. Це ми працювали там, як працювали. То тільки я йшов перший, як хімік, радіолог, заміряв дозу. За мною йшли хлопці, хвилина, дві, три. От цукнули, вирубали кусок того асфальта і оставили топор. Другий підбігає, той кусок асфальта закидував в мішок целофановий.
Ліквідатор пам'ятає кожен з прожитих там сто один день, пам'ятає всіх колег по цеху, з якими крок за кроком, ризикуючи власним життям, просувався до епіцентру зрива, пам'ятає їх ще живими і мовчки вшановує пам'ять вже померлих.
З нашої п'ятірки, значить так, залишився зі мною, от, є такий Мірзаєв, він тут присутній був, от, Володя. Я його зараз згадую, тому що я його рятував від нього, він отримав ожог радіаційної щоки. А остальні всі загинули, вже пішли. Хто раніше, хто пізніше, на протязі оцих двадцяти чотирьох років, ото ми тільки двоє залишилися з того полка.
З тих пір минуло двадцять чотири роки. Сьогодні біля пам'ятника жертвам аварії на ЧАЕС збираються переважно діти загиблих ліквідаторів та їхні вдови. Адже з кожним роком за межу вічності відходить все більше і більше героїв тих днів. Серед відзначених грамотами чимало вбитих горем жінок, на ніжні плечі яких також впав непосильний тягар боротьби вже з наслідками отриманої їхніми чоловіками радіації. Саме про обіцяні державою пільги ліквідаторам говорили в мерії. Голова міської громадської організації «Союз Chornobyl України», ліквідатор аварії на ЧАЕС Юрій Савчук пообіцяв присутнім і надалі стукати в двері всіх владних кабінетів, аби захистити права чорнобильців, їхніх сімей.
От і сьогодні була зустріч в триста шістнадцятому кабінеті в міській раді по захисту своїх інтересів, по, по виконанню закону про соціальний захист чорнобильців. Багато цього захисту не виконується, різні причини, кризи і так далі.
Але ж ми, не дивлячись на кризу, у нас одне здоров'я, одне життя. Багато з наших людей вже немає. Ми йшли, виконали свій обов'язок, віддали своє життя, віддали здоров'я. Так влада для того і є, щоб допомагала нам по відновленню, по підтримці цього здоров'я.
Священники з декількох храмів міста провели панахиду за загиблими та померлими вже вдома від радіоактивного ураження, а потім живі квіти, тюльпани та гвоздики лягли до пам'ятника чорнобильцям. Люди ще довго не розходилися, адже їм було що згадати і поговорити про наболіле.